Всім доброго дня! Я продовжую свій влог. Я повернулася в Кіото із Осаки, в нашу квартиру, де ми знімаємо. І цього разу ми так стратегічно живемо. <clears throat> Поясню чому. Коли я летіла в Японію, в мене були проблеми зі здоров'ям, там спина. Завжди я перевіряю зуби, так як переживаю, як, де я буду лікувати. Тобто цього разу я трошки так побаювалася. Я думала: господи, а що як щось там станеться, що я буду робити? І ви знаєте, Всесвіт робить все по замовленню. Цього разу моя квартира знаходиться настільки стратегічно, не повірите. Напроти мене знаходиться масаж, який мені потрібний, на який я ходжу. Трошки зліва знаходиться чиропрактор, костоправ, перекладемо це так. Поки що не ходила я сюди, але він є. З лівої сторони від квартири є клініка стоматологічна. Попереду є клініка приватна з проблемами вуха і носу. Перукарня, тобто супермаркет. Тобто настільки стратегічно, що я навіть собі не уявляла. Тож, в принципі, це навіть трошечки важливо, хоч і смішно, заказувати перед поїздкою собі в умі, що так, де ж я буду жити, що я буду мати. І, знаєте, всесвіт все чує. Якщо серйозно, то я не боюсь, наприклад, ходити в нові салони там до незнайомого майстра, перукаря, наприклад, чи до масажиста. Звичайно, що я читаю коментарі, які пишуть клієнти, які побували там. Цього разу я ходила в перукарню, тому що хотіла підстригтись, не встигла. І чоловік мені каже, як же ж ти будеш з нею спілкуватися? Ну, звичайно, що я беру з собою фотографії там спереду, ззаду, вигляд будь-який. І ага. І ще мені повезло, бо я сама собі також думала, як же я буду спілкуватися. Ну, з переводчиком, то зрозуміло, такі нюанси іноді. І моя майстер говорить англійською. Вона жила 6 років в Новій Зеландії, і ми непогано собі побалакали. Все вона зробила. І я хочу сказати те, що сервіс у них настільки відмінний, що це просто топ. Я пам'ятаю такі сервіси, що був в Більбао, коли я також стриглася і мені зробили такий масаж голови, що мене розбудила ця майстриня.